Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо розбиратися з питанням, чи буває баранина вегетаріанською. Відповідь на це питання у нас в цих фольгованих пакуночках. А сьогодні, першого листопада, відзначається день, Всесвітній день вегана. Тож вітаю всіх причетних і запрошую до перегляду. Відповідь на питання, чи може бути баранина вегетаріанською, як я вже сказала, криється в всіх пакуночках. В деяких регіонах Волині бараниною називають салат із печеної капусти. Тому в цих пакуночках саме печена капуста. Звичайно, найсмачніша капуста у нас із печі. Вона, ну, ще в два рази темніша виходить. От. Це, звичайно, найкращий варіант. Ну, я в духовці, скажімо так, як могла, так і, ну, та, так і запекла до максимального стану. Як ви бачите, капустинки невеличкі, або капустинки, або розрізаєте на частини капусту невеличку. Загортуємо фольгу, складаю все в бляшку, додаю воду і під час печіння час від часу ще доливаю воду. Печеться вона достатньо довго. Е, ну, залежить від того, наскільки максимальну температуру ваша духовка дає. Ну, але в більшості випадків це, ну, це години три-чотири, це як мінімум. Звичайно, це не дуже економний варіант приготування. Тому рекомендую, наприклад, з вашими сусідками десь скластися і в одної от, спекти в духовці капусту. Або, можливо, маєте піч, то це взагалі буде ідеальний варіант. В грубку вкладають. Ну, бажано, наприклад, навіть не просто фольгу взяти, а ще в якусь чи гусятницю, чи що вкласти, щоб, ну, ще більш такий ефект печі зробити. Ну, це максимально, що я могла зробити. Ну, це також буде смачно. Тобто наша задача запекти просто аж до червоного запекти капусту. А далі я покажу, як я заправляю цей салат. Зараз я тут всю обберу і покажу, як я заправляю. І так, для приготування салату нам знадобиться саме капуста, цибуля, часник, гірчиця, квашений огірок і олія, сіль, перець е, за смаком. Нарізаємо на довільні шматочки. Сюди будемо різати. Те, що в нас є такі чорні листочки, абсолютно не страшно. Вони можуть бути аж і до самого чорного, як до вуглинок. Нічого. Чорне оббираємо, вони також дають свій смак. А таке вже ріжемо до салату.
Отож, ви будете ознайомлені, що такий салат називається баранина. Тому якщо вам десь трапиться, ну, в якомусь кафе чи десь в гостях і скажуть, що зараз принесуть баранину, щоб ви сильно себе <laughs> не обманули і знали, що це все-таки просто печена капуста. От. Щоб не було так, як мені розповідав один знайомий, були на Закарпатті, ну і зайшли пообідати. Дивляться, в меню написано лопатки. Ну, він то прочитав це як лопатки. Ну, думають, ну, то ж зараз візьмемо. Офіціанти запитали, що це таке лопатки. Ну, то все, ну, лопатки та лопатки. Я приносять квасолю. А я кажу, я так сподівався, що зараз м'ясо, як наверну, як наїмся. Ну, десь пройшло, видно, повз нього, що лопатками <laughs> називають е, ну, самі ще, самі створки е, гороху, наприклад, чи квасолі. От йому шпарагівку і принесли лопатки. З печі капуста така от ще темніша, і мені здається, вона аж солодша, чи як би так сказати. На базарі продають таку капусту. Ну, я бачу, так вони є. Там щось зверху трошки олійкою примазують, гірчицею присипають. Ну, це все-таки неповноцінна заправка, погодьтесь. Так, я думаю, капусти мені якраз на вечерю цього мені буде достатньо. Це відставлю. Огірочок. Я нарізаю огірок. Можна для кислоти просто огірковий розсіл налити. Ну, так також і роблять. Я додаю її огірок. Цибуля такі невеличкі вибрала півкільцями. Та загалом, як поріжете, так і буде. Хочете кубиками, хочете півкільцями. Часник на тертку. Ну, на тертку чи чесникодавку, що у вас є. Ну, можна порізати її кубиками, то вже таке. Так, заправляємо перець. Гірчиця. Я люблю, коли багато гірчиці. Вона так на зубах ще похрустувала, давала такий також пікантний гіркий смак.
Сіль. Не дивлячись на те, що тут квашений огірок, сіль тут все одно потрібна. І ще будете мішати і пробувати ще досипати і досипати солі. Вона в цьому салаті десь просто десь дівається, можна сказати. Капуста, видно, в себе вбирає і вбирає надалі, і все досипаєте і досипаєте сіль. Тому не бійтесь відразу так посолити, навіть якщо у вас є огірки. Ну, будете додавати розсіл, то він, то він також буде солоний смак давати. Сіль ще треба, але смачна капуста. Вперше в цьому сезоні цієї осені їм печену капусту. Це шик. Ну, я, мабуть, вже так і залишу, не буду більше солі досипати. Можна відразу подавати до столу. Можете там якихось там півгодинки там зачекати, поки там чесничок настоїться, цибулька тут замаринується. Але загалом і відразу до столу можна подавати. Ось такий смачний салат із самих простих інгредієнтів у нас вийшов. Я вам дуже рекомендую спробувати саме цю заправку. Я думаю, вона вам сподобається. Це такий е, солоний огірок, він дає таку, ну, гарну таку пікантну кислинку. Гірчиця також, ну, велика кількість гірчиці, чесничок своє, звичайно, дає, цибуля замаринується. Дуже смачно. Капусту. Капусту все-таки я рекомендую пекти в великій кількості. Отож, <laughs> я вас закликаю об'єднатися з вашою сусідкою або для себе запекти велику кількість. В холодильнику вона зберігається чудово, ну, тиждень це точно буде зберігатися. Далі ви її можете покласти в морозильну камеру. Ну, звичайно, не зберігати її там півроку, щоб вона вимерзала. Але так, ну, на місяць вам точно вистачить ще. Будете потрошки доставати і робити салат. Хоча, я вам скажу, як тільки ваша родина його спробує, то ви її все, все зараз з'їсте. Тож, сподіваюсь, вам цей рецепт сподобається. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!